Фенікс Дент – стоматологічна клініка в Шепетівці, яка мріє у найближчому майбутньому стати мережею. Сьогодні закінчується черговий етап співпраці нашої з ними, який тривав шість місяців. Метою співпраці було залучити увесь персонал у амбіцію стати впливовим регіональним брендом.
Коли ви допомогли для моїх людей зрозуміти, хто вони є, ви допомогли моїм людям повірити в себе, і ви допомогли моїм людям почати мріяти. А не просто рахувати кількість зубів, пломб, грошей там, чи ще якоїсь іншої фігні, чи кількість годин, проведених на роботі.
Страшні були оці зміни, але я розуміла, для чого це все робиться. Це робиться для того, аби наше підприємство ставало краще, аби колектив був згуртованіший, ми працювали краще і рухалися всі в одному напрямку.
Важко, не все, не все вдається, але ми йдемо, ми рухаємося в тому напрямку, і найголовніше – це мати розуміння, куди ти рухаєшся і для чого. Коли ти його маєш, воно відбувається набагато простіше.
І мені дуже подобається, що дуже активно включилися наші працівники в цю командну роботу. Е, Мені дуже сподобалося, коли я побачила зміни в наших працівників. Вони е, м, почали більш ретельніше, краще ставитись до своїх обов'язків.
Це найголовніше, коли є люди, з якими ти працюєш. Люди, які не бояться говорити, люди, які не бояться мріяти. А найкрутіше, коли от підприємство, коли бренд є частиною їхніх мрій. Не моїх вже тільки мрій, а їхніх мрій. Ну, це, звичайно, не стовідсоткова перемога, але це отакий великий пласт, який наближає до перемоги. І заради цього варто е, працювати. І це, по великому рахунку, я вважаю е, найбільшим успіхом і здобутком нашої співпраці.
Отримав недоспані ночі, <laughs> але, але при тому всьому, можливо, так гартується характер, так з'являються думки.
Ну, це виріжемо. Це нам не потрібно, навіщо нам це?
Насправді, в ці безсонні ночі і приходять якісь такі ідеї, що можна змінити в собі, як працювати, плюс наставництво зі сторони Костянтина.
Я навіть за себе не скажу, я скажу, я, я не свята, я так само інколи лінуюся. Але коли побачу, як працює Надія Миколаївна, мені стає соромно. Коли побачу, як Денис починає строїти своїх підлеглих, думаю, оце так да.
Було, звісно, багато недоспаних ночей, взагалі не, не спання вночі, тому що е, ці зміни, які, е, які сталися, ну, я насправді не вірила, що я це зможу зробити, але з вашою підтримкою, з вашою допомогою, насправді, я є на сьогодні тим, ким я є. І я вам дякую.
Люди, коли змінюють своє враження і просто з найманих працівників, які працюють на когось, перетворюються в співавторів компанії, це є найбільший здобуток.
А взагалі Фенікс Дент молодці, вони добре стараються, я думаю, що їм все вдасться. Ми можемо їхати додому.